Це околиці Маріуполя, дорога від Бердянського до Широкиного, півтора кілометри прифронтового шляху, праворуч Азовське море і замінований пляж.
Ну, за Широкино я не знаю, это тоже говорят, что и живут там люди. Ну, только я не представляю, как там можно жить, если там почти что половина Широкина, оно развалено все. Мне кажется, наверное, нету ни одного дома, который бы не пострадал.
У нас гвардия на блокпостах может нас не пропустить.
Да, на блок.
Мы здесь находимся в нарушении
Да, да.
всех э, законодательных там актов. То, что мы тут едем и ты тут снимаешь, это уже мер местные. Понятное дело, что не, подде... ну, не все поддерживают, да? То есть э, вот мы едем, они уже могут позвонить, сказать, что едут.
Да, тут, да, едет какая-то гражданская.
Э,
А если еще скажешь, что телевидение, так ну вот.
в любой момент может что-то начаться, нам нужно быть начеку.
Да, сейчас особенно.
Цей район умовно називають «Гаражами». Це ще не саме селище, а лише прибережна курортна зона. До війни місцеві тут здавали котеджі туристам або ж відпочивали з дітьми. Зараз це лише розстріляні руїни. У цих лабіринтах тепер воює полк «Азов». Територія обстрілюється щодня.
Ну от оце тільки що прилетіло.
Ночі от прилетіло.
Там поприлітало. Ну, вісімдесят другий міномет, десь двадцять мін положили сюди якраз. Вчора четверта ранку, сьогодні четверта ранку, вчора ввечері десь година восьма так само стріляли. Ну, так само міномет А Г С. У нас все готово, ми укріплені, ми готові нормально приймати бій будь-який.
За кілька хвилин нашої розмови по позиціях Азову починають пристрілюватися. Перечекати обстріл радять ближче до укріплень полку.
Вот это на маяке вот.
То це що стріляє?
Это стрелковая.
Утримувати узбережжя Азову допомагають також укріплення на висоті. Звідси проглядається саме Широкине. Попри щоденні обстріли, в селищі залишається близько тридцяти місцевих мешканців. Ця частина території контролюється бойовиками.
Само видно, звідти видно їхнє переміщення збоку. Вот. Тобто там це не знімає.